Дуже багато отримую від вас питань, що нас очікує на найближчий час, тобто осінь, жовтень, листопад і зима. Ми дивимося найближчий період декілька місяців. Ви можете поділитися своїми думками у коментарях з приводу того, що може відбуватися ось. Давайте подивимося найближчі декілька місяців, так, якими вони будуть для нас, найближчі декілька місяців для нашої країни, якими вони будуть. Мені йде обмеження, можливе обмеження. І, знаєте, дуже багато зараз йде такої енергії спокусливої, в плані того, що інформації дуже багато, яка впливає на людей, яка туманить розум, яка не дає дивитися чітко на те, що відбувається. Тобто дуже багато буде ще якихось вкидів інформаційних. І це треба розуміти, і на це звертати увагу. Далі, обмеження стосуються ще ресурсів. Тут я не бачу, щоб ми постійно без там сиділи, без там світла, чи там без газу, чи ще без чогось. Іде такі моменти, які можливі, часткова втрата ресурсів, але ми з того будемо швидко, в принципі, виходити. Тобто це не буде дуже надовго і дуже критично. Все, що зараз відбувається, мені показують таку помірну енергію. Тобто те, що зараз ми маємо, це ще дуже помірна а, активна фаза. Чи буде вона посилюватися далі? Так, ворог має плани якісь, ворог має плани якісь, і будуть вони маніпулювати і залякувати далі. Залякувати далі. Конкретно ціли, які на найближчі місяці, ну дивіться, мені іде інфраструктура забезпечення, інфраструктура, яка м, іде стосовно води. Тут іде залежність пряма з водою, це місця пов'язані з водою, так? Дамби, мости, порти. Тут іде захист більше, тобто буде активність, буде захист, і тут буде рух, тобто у них є ціль, можлива часткова втрата ресурсів. І інфраструктура йде по забезпеченню, яка стосується світла, тобто ворог має плани і вони будуть цілити саме туди. Мені загалом ідуть достатньо таки тяжкі енергії на осінь, але ми і це витримаємо, шановні, витримаємо. Ми вже скільки років у тому всьому, що із цього ми вийдемо. Треба мати терпіння і допомагати.